Тема сьогоднішнього відео – «Знаємо та вдосконалюємо академічну доброчесність». Почнемо з того, що взагалі нам потрібно знати про академічну доброчесність. Академічну доброчесність розуміють як сукупність морально-етичних принципів і правил, якими мають користуватися всі учасники освітнього процесу під час навчання, викладання або здійснення науково-дослідницької роботи задля забезпечення довіри до результатів їхніх навчальних, наукових і творчих досягнень. Академічна доброчесність передбачає дотримання правил посилання на джерела інформації у випадку використання ідей, розробок, тверджень та відомостей, дотримання вимог про авторське право і суміжні права, надання достовірної інформації про методики і результати досліджень. Для чого ж треба дотримуватися академічної доброчесності? Вона забезпечує довіру до результатів навчання, передбачає здобуття власних знань і розвиток власних здібностей. Також вона забезпечує чесний вступ до університету, а потім на гарну роботу. Поговоримо про списування, а точніше про списування з інтернету. Є багато джерел з вже готовим домашнім завданням, якими не соромляться користуватися учні та студенти. Але так робити не треба. Краще віддати пріоритет самостійному виконанню домашнього завдання, щоб освоїти матеріал, який допоможе на самостійній роботі. Також, говорячи про списування, не можна не згадати класичний метод – списування у сусіда по парті. Ось, наприклад, частий випадок. Не списати на контрольній, здавалось би, невеликий крок, проте він може стати цеглиною у формуванні характеру та особистості людини. Адже людина, яка дотримується академічної доброчесності, зазвичай застосовує доброчесну поведінку у всіх сферах свого життя. Технології роблять списування взагалі елементарним, а викладачам все важче і важче його визначити. За допомогою смартфонів учні швидко навчились знаходити відповіді прямо під час контрольної та відправляти їх своїм одногрупникам через соцмережі. Академічний плагіат. Простими словами можна сказати, що це свідоме поширення чужої наукової інформації під своїм власним ім'ям. На практиці виділяють такі види плагіату. По-перше, це копіювання чужої роботи, як без, так і з відома автора, та оприлюднення її під своїм ім'ям, як вже було сказано. Другий вид – це представлення суміші власних та запозичених в інших аргументів без належного цитування джерел. І останнє – це перефразування чужої роботи без належно оформленого посилання на оригінального автора або видавця. Далі самоплагіат. Майже те ж саме, що й академічний плагіат, але самоплагіат – це коли автор копіює свої власні роботи чи ідеї, які він раніше використовував у своїх власних наукових роботах, без достатніх змін та вказівок на джерело. Також це можна назвати як подвійним використанням матеріалу. Що можна сказати про обман? Взагалі, це надання завідомо неправдивої інформації щодо власної освітньої діяльності чи організації свого освітнього процесу. Формами обману є, зокрема, академічний плагіат, самоплагіат, фабрикація, фальсифікація та списування.
Найбільш настирлива проблема – це хабарництво. Це процес надання учасникам освітнього процесу чи пропозиція щодо надання або того ж отримання коштів з метою одержання неправомірної переваги в освітньому процесі. Ну, на цьому вже можна зробити висновки. Головне не забувати, що освіта – це процес, який має на меті розвитку навичок, знань та зростання своєї особистості. Вдавання до порушення правил академічної доброчесності у навчанні може мати серйозні наслідки для здобувача освіти. Дякую за увагу!